Мені було років, як я приїхала сюди, десь чотирнадцять. Нас виселили, як тих собак. Зробили собрання, нічого ми не знали, нічого. Об'явили, що так і так, що ви готуйтесь, машини приїдуть і вас будуть переселяти в Одеську область. Там треба робочі руки, кажуть, отак. Бо тут густо у вас сильно населення. Народилася в Івано-Франківській області, село Болохів, район Калуш. Забрали і повезли в район, у товарняк. Погрузили, корову взяли просто, про корову погрузили в товарняк. Ой, то. А то все сталося там такого. Нас привезли на Буялик. Колхози всі е, Одеського району, ці наш район, усі приїжджали, розбирали людей, скільки хто хотів сімей. Нас сім сімей попало в цю Тарасівку. Приїхали волами за нами. Жарище було таке, ужас один, що ми не бачили, в нас не було так на Западі такої жарищі. Усі дівчата закутані платками. Нам так страшно було. Ми плакали, не хотіли їхати. Ой, привезли нас сюди в село під клуб. Тут був клуб раніше ще, то тепер одні розвалини залишилися. Степ голий, нічого нема, води нема. Стояли ночою у очереді хлопці, наші мої брати, і щоб е, яке відро взяти води, то сама краща вода була тут. На край села там у балки.
Землю, де, де ми маємо строїтись, нам розділяли, кожному давали. О. І ми строїлись, і строїлись, нам нічого, нічого, нічого не допомагало. У нас у Болхові церква була, тут і не було чим їхати і чим ходити. Ми не ходили ніхто в церкву. Пішла я на Буялик, там відкрили для молодіжі роботу, там строїлись, о, ватна фабрика була. І я пішла туди робити. Тут колхоз був, тут робили від світання до світання, нічого не платили, нічого не це в колхозі. Не мали права навіть який колосок зібрати, нічого. І мішки грузили, і на Буялику мішки грузили всякі з семенами, з тими. Усьо тяжкі роботи були. Усе було дома, всі люди були тут, багато людей було. Клуб був, виходний був, виходний був, музика грала, танці були, кіно показували. Тут війна проходила сильно, цією Тарасівкою. Командир приїхав на коні білому. Люди, ви всі свободні, ми всі свободні. От там пам'ятники скільки там. Тоді були воли, волами все. Нас вивозили волами і забирали. А де ближче степ був, то того все то магазин був, автобус не ходив нічого. Ми ходили в Івановку пішки, там попід посадкою, снігами завіяно. Таке було рівно з посадкою. Ну, такий сніг сильно, що ж топилися в снігу. Тут школа була, ну тільки чи два класи, чи три, чи щось. Була там школа, там якісь, що виселили, куркулів переселили в хаті, там школа була.
Ще й електрики не було, потім привезли електрику вже, лампами світили. Газ вже ми самі провели газ собі, пенсію мені привозять поштою. Все сюди, аж під хату сам. Ми з дочкою провели інтернет. Дивимось, переговарюємося все время, сообщаємося. Кожен день, півдня. У, сидить тут, що я вже вигоню на роботу, бо треба городити. У мене десять курей і цыплят десять. У мене ромашки подвір'я, я собі нарвала на лічення, бо мені допомагають вони. Вже я тут прожила весь вік, це моя вже батьківщина і все моє. Там не було до чого повертатися, бо там уже все, там було пусте место.
Зараз я доглядаю, це вже чотири роки, скільки я вже тут. Що нам транспорт? Все, считай, своє є. Там що привозять з Укрпочти, я там хліб печу, хлібопечки сама. Така і так ми з города і живемо. І воздух, і все. Найближча лікарня тут Івановка. Ніколи не визиваю скору. Слава Богу, нема мені нічого. Так, лікарство її, що собі там, це то її, там по інтернету, <laughs> що, що її там от давлення, то й собі. Вона ще вважає, я що ще маленька. Я говорю, мамо, я вже в мене <laughs> свої внуки. Вона говорить, так робити, так, так, ще свої звички, свої то. Вона от за город там хоче, ото, там піднімає, хватить в інтернеті сидіти, давай іди <laughs> робити.
Як мама говорить моя, завжди треба робити доброту людям. Жалобна всіх їй жалко, всіх їй це. Постоянно в роботі, в роботі, розумієте? Якщо чоловік в роботі, то він все забуває. Лягла та й все, <laughs> спала, утром встала, і так день проходить.